Наразі у Кременчуці працює вісім дитячих садочків, які тимчасово розміщені в ліцеї номер чотири, гімназіях номер шістнадцять, двадцять сім та в приміщенні Крюківської районної адміністрації. Групи працюють в режимі короткотривалого перебування за двозмінним графіком роботи з одноразовим харчуванням. Однак можливе перебування дітей у садочках у дві зміни, батьки яких працюють протягом дня.
Для груп з короткотривалим перебуванням запроваджено одноразовий прийом їжі. Перша зміна – другий сніданок, друга зміна – підвечірок. Вартість одного прийому їжі – дванадцять гривень. Для перебування дітей в закладі освіти у дві зміни необхідно перебування батьків на роботі протягом дня та надання відповідних довідок з місця роботи батьків про графік роботи, заява батьків, наявність місць у групах, можливість у батьків протягом дня організувати дитині гаряче харчування за межами закладу освіти у зручний для них час, але з максимально наближений до обідньої перерви.
Наразі у садочку номер тринадцять – двадцять вісім вільних місць, у садочку номер сорок один – сімнадцять вільних місць, у шістдесят другому – дев'ять, у вісімнадцятому – шістнадцять, у садочку номер двадцять п'ять – чотирнадцять вільних місць, у двадцять восьмому – також чотирнадцять, у двадцять дев'ятому – тринадцять, а у садочку номер шістдесят – двадцять вільних місць.
Для того, щоб потрапити в заклад освіти, необхідно зареєструватися в всеукраїнській електронній системі, а далі звернутися до закладу освіти для надання додаткової інформації.
За наявності вільних місць в обраному садку працівники дошкільного закладу зареєструють дитину та приймуть необхідні документи. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.